І всім привіт! З вами я, Влад. Незважаючи на такий, на таку довгу перерву, я повернувся до того, щоб знімати відео на свій YouTube канал. Що ж, сьогодні розглянемо такий доволі легкий для декого елемент, як продольний шпагат. Як я вже сказав, елемент є доволі легким. Головне, щоб його знати, це вам потрібна розтяжка. Розтяжка — це таке, що є доволі суб'єктивним, так як деякі люди є ті, що від природи можуть сідати на шпагат, деяким для цього ж потрібно тренування. Я якраз з тих людей, яким потрібно тренування, тому що я ніколи не був доволі гнучкою людиною. Тому сьогодні я вам покажу ті вправи, які допомогли мені сісти на шпагат. Ну що ж, почнімо. Перша вправа, яку робив, це звичайні потягування до ніг. Вам потрібно сісти на підлогу і тягнутися руками до ніг. Добре, якби буде той, хто буде штовхати вас в спину для того, щоб покращити розтяжку. Сама суть в тому, що вам треба якомога далі притягнути руки е, за носки, що допоможе вам збільшити розтяжку. Також можна сідати на повний шпагат, відставивши одну ногу, потягнувши ногу вперед, і так само тягнутися до неї. Це теж допоможе вам збільшити розтяжку. Тягнутися так треба максимально сильно. І також буде добре, якщо у вас є напарник, який буде штовхати вас в спину для того, щоб збільшити розтяжку. Все це потрібно робити поступово, так як якщо ви будете необережні, можете собі травмувати зв'язки ніг, особливо в колінній частині ноги. Фух. Це в мене доволі коротке відео, тому що багато для цього елементу також, якщо взяти, то і не потрібно. Загалом це п'ять-десять хвилин в день на розтяжку, і приблизно за тиждень більшість з вас має вже сісти на шпагат. Я вирішив відійти від теми турників, так як вирішив повчити ще деякі елементи турнику, щоб збільшити кількість контенту, та також захотів покращити якість контенту. Тому планую купити собі камеру для зйомок і по можливості мікрофон, так як монтажер для відео в мене вже є. Тому в наступних відео я хочу зробити це поперечний шпагат. Також можна розглянути такі елементи, як сальто, ходьба на руках, напівсальто та деякі елементи, які я придумав сам. Тому, якщо вам буде цікава тема спорту, окрім турників, е, якщо вам буде не тяжко, напишіть про це в коментарях. Тому я бажаю вам успіхів в вивченні елементу шпагат. І що ж, наостанок пропоную ще раз поглянути на продольний шпагат.
І наостанок декілька слів. Ви можете його робити як правою ногою вперед, так і лівою ногою вперед. Це толком ні на що не буде е, влияти. Тому, тому якось так. Це відео я знімав без того, щоб зробити зарані сценарій. Тому вийшло більш-менш так собі. А я дякую за те, що ви все це весь час були зі мною. Я вам дуже за це вдячний. І також я буду вам вдячний, якщо ви будете мене рекомендувати своїм друзям, будете і далі мене підтримувати і залишатись зі мною. До нових зустрічей, шановні глядачі.